Міський краєзнавчий музей Гайсинщини було засновано у вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року зусиллями учасників бойових дій в іноземних державах, на той час яку очолював нині покійний Володимир Леонідович Стрижалов. Метою тих людей було створити культурний осередок в нашому місті, адже на той час музею в Гайсині історичного напрямку не існувало. Вперше, першими експонатами нашого закладу стали сорок особистих речей, які принесли військовослужбовці. Спочатку був непростий шлях у нашого музею, а саме наприкінці дев'яностих років наш музей декілька разів міняв своє місце розташування по всьому місту. Згодом, на початку двохтисячних, а саме в дві тисячі першому році, музей зупинився в цій будівлі, де ми зараз знаходимося. І після того почалася нова сторінка нашого музею. Чому? Тому що в той час, за той час було створено дев'ять кімнат різнопланового напрямку, які ми маємо зараз змогу представляти нашим відвідувачам. Кількість експонатів на сьогоднішній день досягла близько трьох тисяч основного фонду і понад шістсот п'ятдесят допоміжного. Кожний експонат – це носій історії, цікава річ, яку ми вважаємо і е, намагаємося представити нашим е, відвідувачам і розповісти якомога більше про цю річ. Згодом, зараз ми з вами знаходимося у першій кімнаті серед наших дев'яти експозицій, а саме кімната «Історія Гайсинщини». Тут до вашої уваги можна побачити експонати, які свідчать про давнину історію нашого краю, коли на території нашого краю проживали люди за тисячі років до нашої ери. Тому свідчення є цікаві експонати, починаючи від уламка кістки мамонта і закінчуючи особистими речами, а також знаряддями праці, які були у наших далеких пращурів півтори тисячі років назад. Ми намагаємося далі розвивати цю кімнату, адже сам музей по собі є перспективним. Чому? Тому що куди не зайдеш в яку кімнату, є можливість її поповнювати новими цікавими експонатами. Дуже прикметно в цій кімнаті хотілося би показати Нещодавно отримані експонати, які свідчать про сиву давнину нашого краю. Наприклад, ось цей грузок із цегли був знайдений на території Гайсина в старій частині, поблизу вулиці Богдана Хмельницького, в приватному секторі, який свідчить про те, що тут вирувало життя тоді, коли існували трипілля, трипільці, які жили і населяли нашу територію. В даному випадку цей експонат, він є грузком, який використовували для ткацького верстата. Дуже цікаво буде знати те, що сучасний верстат, він горизонтальний, а наші далекі предки трипільці користувалися вертикальним. Тому він там і більш детально показати ще один цікавий експонат, який у нас зберігається.
Також хотілося б.
Це кам'яна сокира у вигляді в такому великому форматі, адже ми всі знаємо, що переважно вони доходять до наших днів уламками. А в даному випадку тут цілий експонат, який ми залюбки експонуємо і показуємо людям про те минуле важке, яке довелося пережити нашим далеким предкам. Одною з останніх наших робіт, яку ми завершили нещодавно, це оформлення невеличкої експозиції, яка розповідає про те, із якого будівельного матеріалу будувалося наше місто. Самі старі частини цеглин знаходяться під цією скляною ку-, під цим скляним колпаком. Чому? Тому що тут є декілька цеглин, які свідчать про те, що будівельний матеріал вже використовувався саме такий кам'яний цегляний в першій половині дев'ятнадцятого сторіччя і аж вплоть до початку п'ятдесятих-шістдесятих років минулого сторіччя. Це дуже цікаво, адже по цих цеглинах можна прослідкувати цілу історію, історію не тільки забудови нашого міста і інших містечок та сіл нашого району, а й спробувати прослідкувати місце виготовлення і хто виготовляв ці цеглини. Адже до вашої уваги є назви тих цеглин, які не тільки виготовлялися на території Гайсинського цегляного заводу, а й далеко за межами не тільки Подільської губернії, а й Російської. Наступне місце нашого музею – це велика зала, яка називається «Флора і фауна», де у нас зібрано предмети, які стосуються природи. А саме колекція мисливська Володимира Леонідовича Стрижалова, а також е, ті речі, які свого часу перебували у побуті наших бабусь, дідусів. І ми намагаємося кожен раз новими експонатами радувати наших відвідувачів. Незважаючи на невелике місце, для такої кількості експонатів ми маємо змогу людям показати. Крім домашнього реманенту, так ми розмістили в цій залі і зразки одягу, які свого часу носили п'ятдесят-сто років назад наші бабусі і дідусі. Також окрасою цього відділу є справжній верстат, дерев'яний верстат, на якому свого часу виробляли чудові речі, якісні речі, які можна оцінити по якості і на сьогоднішній день. В наступній кімнаті, яка називається «Народні вироби», хотілося б зупинитися детально на Речах, які представляють також унікальну нашу колекцію, а саме релігію. Тут ми змогли зібрати, крім ікон, яким сто і більше років, також особисті речі, а саме натільні хрестики, медальйони, молитвослови наших гайсинчан, які колись користувалися ними. І, звісно, перлиною цієї експозиції є біографія і світлина нашого єпископа Гайсинського. Мало хто знає, що в Гайсині був перший і поки що єдиний в історії нашого міста єпископ Гайсинський, а саме Микола Борецький. Це людина з дуже яскравою і трагічною в той же час історією, адже людина була у витоків створення Української автокефальної церкви, одним із перших в сімнадцятому році почав проводити богослужіння на українській мові, згодом був висвячений в двадцять другому році на площі Софії Київської в єпископа Гайсинського і в двадцять п'ятому році очолив Українську автокефальну церкву, яка на той час стала в противагу засиллю Російської церкви. Згодом, на жаль, був закатований органами О Г П У. Праворуч ми маємо змогу бачити роботи майстрів художнього жанру, а саме я маю на увазі ті, хто пишуть картини. Яскравим прикладом таланту наших гайсинчан є роботи відомих майстрів пензля, а саме Юрія Савинського, Віктора Грицини. До речі, Віктор Грицина зараз захищає Україну зі зброєю в руках, а також самоука вчителя однієї з шкіл Гайсина Ластівки. Крім цього, велику кількість зібрань художніх представляють роботи Семенюка Анатолія Івановича. В наступній кімнаті, де ми з вами знаходимося, розповідається про бойовий шлях партизанів-підпільників, які у період тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок четвертого років приймали участь у бойових діях проти німецько-фашистських окупантів. Тут показані особисті речі, фотографії, біографії, а також друковані видання, які розповідають про бойовий шлях того періоду людей, яких ми увіковічили, які внесли великий внесок у звільнення нашого району, звільнення нашої України від загарбників. Крім партизанів, в цій також кімнаті з протилежного боку розташовані у нас світлини і біографії тих, хто у мирний час прославив наш край, а саме герої соціалістичної праці, які важкою працею заслужили найвищі нагороди під час Радянського Союзу. А також є список у нас почесних громадян, які увіковічені високим званням почесні громадяни міста Гайсина. Ми цих людей пам'ятаємо і шануємо, адже завдячуючи цим людям творилася культура, освіта і історія нашого Гайсина та Гайсинського району.
Перлиною нашої колекції музейної є, звісно, морська кімната, адже кімната незвична, кімната визиває подив у наших відвідувачів, особливо ті, хто зараз вимушені тікати від війни, а саме з приморських міст. Тому нам дуже приємно розповідати про цю кімнату і, звісно, показувати ініціатора і засновника цієї кімнати, а саме Стрижалова Володимира Леонідовича, який згодом очолив наш музей і був дійсно ініціатором цієї кімнати, адже сам служив свого часу в п'ятдесятих роках минулого сторіччя в військово-морських силах Радянського Союзу і згодом дуже слушно дав ідею, а саме створити кімнату, яка би увіковічила гайсинчан, які в різний період, немає різниці, Радянський Союз, Російська імператорська армія і флот, а також сучасна незалежна Україна, розмістити і увіковічити цих людей. Адже це є наша гордість, це є наша слава і це є гарний патріотичний приклад для наступного покоління. Також цікавими експонатами в даній кімнаті є авторські роботи наших майстрів даного жанру, а саме Івана Лунгу та Андрія Долі, які пов'язали ці роботи свої ще з дитинства, а саме з дитинства почали ходити на технічний кружок, а саме судомодельний, який розташований на території першої школи, і пов'язали своє доросле вже життя із даним напрямком. Тому ми завжди залюбки експонуємо їхні авторські роботи, які власноруч ці люди робили не один місяць і навіть не один рік. До... В даній залі ми маємо можливість ознайомитися із цікавими експонатами, а саме військовими одностроями. Це окрема історія нашого району, нашої країни, адже тут представлені однострої, які змінювалися за модою. По-перше, самий старший і для нас дуже цінний – це підполковник Асакова кітель, яким, якому він приймав участь у славнозвісному параді перемоги двадцять четвертого червня сорок п'ятого року на Червоній площі. Згодом, початок п'ятдесятих, змінюється форма одягу і пізніше шістдесяті роки, які ми вже знаємо, до розвалу Радянського Союзу. Також окремо хотілося б зупинитися на однострої суворовця, адже е, форма носилася людиною, яка перед військовим училищем проходила навчання у спеціалізованому закладі, який потім, е, після якого потім вступав вже у військове воєнне училище. Окрема сторінка цієї кімнати – це експозиція, присвячена мужнім військовослужбовцям, чоловікам, жінкам, які у складний на той час період охороняли наше небо, а саме чергували на бойових постах, Дана кімната є основним експозиційним, основною експозицією на е, періоду, який розповідає про Другу світову війну, а саме про той період, коли тисячі гайсинчан разом з іншими громадянами того часу Радянського Союзу приймали участь у боротьбі проти німецько-фашистських загарбників. І в даній, на даній частині стіни ми розмістили тих, хто був нагороджений найвищою нагородою, а саме героями Радянського Союзу стали. Наш Гайсинський район другий після Вінниці по кількості героїв Радянського Союзу. Це тішить, адже це, як би там не було, це є історія, яку треба пам'ятати і, відповідно, брати приклад з тих людей, особливо гарний приклад для сьогодення, коли рашисти напали на нас, і це є повторення історії, коли треба всім стати в стрій і захищати рідну землю. З цієї частини нашої експозиції можна також подивитися на бойові снаряди, гільзи, а також спорядження, яке було притаманне радянській армії і німецько-фашистським військам. Одну з невеличких кімнат, але цікавих, є у нас кімната, яка розповідає про авіацію та космонавтику. Авіація в даному випадку розповідає, е, показує славний бойовий шлях гайсинчан, які у період Другої світової війни проходили військову службу, приймали участь у бойових діях у складі авіаційних підрозділів Радянського Союзу. Крім цього, також ми почали нову експозицію, яка розповідає про створення і становлення авіації у лавах Української Народної Республіки сто років назад. Також окрасою цієї кімнати є у нас манекен, одітий у справжню радянську форму, а саме генерал-майор військово-повітряних сил ес ер ес ер, і також відтворена форма радянського пілоту доби кінця тридцятих, початку сорокових років минулого сторіччя, тоді, коли в одностроях відсутні були погони. Також в цій кімнаті стосовно ракетобудування та космосу хотілося б зупинитися, звісно, на гордості нашого краю, а саме гвардії генерал-полковнику Вознюку Василю Івановичу, який став першим керівником першого в Радянському Союзі військового полігону, звідки почалася ракетна ера, який свого часу із Сергієм Павловичем Корольовим почав розвивати цю галузь. Також в цій кімнаті є у нас пам'ять про першого космонавта Незалежної України, а саме Леоніда Костянтиновича Каденюка, який свого часу був декілька разів у Гайсині.
Крім цього, в цій кімнаті хотілося б зупинитися також на експозиції, присвяченій Герою Радянського Союзу Тапалері Анатолію Семеновичу, який є почесним громадянином нашого міста і високе звання Героя Радянського Союзу отримав за радянсько-фінську війну. І наостанок сучасний біль і славна пам'ять про нашого земляка, а саме Сергія Володимировича Ковригу, який, будучи командиром роти у складі добровольчого батальйону «Айдар», разом із своїми побратимами виборював незалежність і захищав Україну від рашистів, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, починаючи з квітня місяця. На жаль, героїчно загинув разом із ще з одним земляком Стасом Петровичем Менюком. І сама молода і сама новітня експозиція нашого музею – це кімната, яку ми присвятили визвольним змаганням, а саме починаючи від сторічної давнини, коли у далекому тисяча дев'ятсот сімнадцятому — двадцять першому роках наші славні земляки виборювали незалежність під знаменами Симона Петлюри, під керівництвом Михайла Грушевського, а також місцевих очільників підрозділів, які намагалися тоді боротися і успішно боролися із російською пошестю, а саме Ананій Гаврилович Волинець і решта атаманів, решта керівників збройного повстання, які стали на захист своєї рідної землі. Славне минуле наших предків перейняла сучасна молодь, сучасне покоління. Це дуже гарно показано на прикладі Помаранчевої революції дві тисячі четвертого — п'ятого років, коли сотні гайсинчан разом з іншими земляками по всій Україні повстали проти несправедливості. Пізніше цей прапор підняли у дві тисячі тринадцятому році, так само приймаючи активну участь у подіях, які розгорнулися у дві тисячі тринадцятому — чотирнадцятому роках на Майдані Незалежності і по всіх інших містах, містечках нашої України, які стали на боротьбу проти несправедливості, проти диктаторського режиму Януковича. Збройна боротьба не припинялася і після того, як почалася підла агресія Російської Федерації, а саме коли був окупований Крим, коли вдерлися військові російські на територію Донбасу, гайсинчани стали в один стрій разом з іншими земляками і почали збройну боротьбу за незалежність, за очищення нашої української землі від цієї пошесті. На даному моменті ми почали вивішувати світлини і біографії тих, хто, на жаль, поклав саме дороге на вівтар свободи, а саме своє життя.
Тут, звісно, не всі показані наші славні герої, адже на сьогоднішній день ми вже втратили понад сто чоловік, тому тут ми тільки розпочали цю експозицію. І в першу чергу, звісно, ми почали з тих, що загинули ще в далекому чотирнадцятому році. Для того, щоб краще зрозуміли наші відвідувачі, особливо діти, ми вирішили свого часу збирати ті подарунки, які свого часу рашисти накидали на нашу землю. А саме, будучи волонтером, я і нині покійний Сашко Котенко, і решта гайсинчан, які приймали в цьому волонтерському русі участь, починаючи з чотирнадцятого по двадцять перший рік, ми змогли невелику кількість експонатів привезти із зони бойових дій. Також прикметно і показово є особисті речі рашистів, які ми також почали експонувати, аби відвідувачі воочию подивилися на їхнє оснащення, на їхню одежу, особисті речі, а також ті речі, якими користувалися і користуються наші окупанти. Це також є частина історії, яку ми намагаємося людям подати, і аби в першу чергу діти, які підростають, як підростаюче покоління, ознайомилися з цими речами і потім, відповідно, зробили певні висновки.